Якщо любити музику, то хочеться співати будь-де лише чуєш улюблену композицію. І так само трапилося з нашими сьогоднішніми гостями, які тільки завітали на радіо. Вони почули музику і вони підспівують тим виконавцям, які в ефірі. Але ще з хорошою нагодою вони завітали, то вони ще справжній подарунок для нас підготували. І для мене, як для радіоведучої, це просто неймовірно. Сьогодні в нас в гостях на хвилях Ух-радіо викладач вокалу Мар'яна Фок. Вітаю вас! І співак Северин Юрковський. Вітаю, Северина.
Дякую.
І знаю, що подарунок просто зараз звучить для наших слухачів на хвилях Ух-радіо.
Вітаємо.
Вмикаю рано вранці я радіо, моє улюблене Ух-радіо, до вас попасти мріяв на радіо ефір. Вмикаю рано вранці я радіо, моє улюблене Ух-радіо, до вас попасти мріяв на радіо ефір.
Моє улюблене
Супер! <laughs> Класно!
Усім привіт, друзі, всім привіт. Дуже раді сьогодні бути в гостях на Ух Радіо. Сьогодні збулася мрія Северина. Правда,
А хто допоміг
Так.
Северинчику?
втілити цю мрію?
Ну, взагалі, ми шукали авторську пісню для Северина довший час. Ми шукали...
Тобто причиною для того, щоб завітати на радіо.
Так. І я думала завжди, мені хотілося якусь таку нестандартну тематику, знаєте, цікаве щось таке. І ось є в мене колега така, дуже талановита, дуже гарна композиторка Dediu.
Так.
І в неї класні пісні, і я вже, чесно, я не пам'ятаю, але якось випадково я почула цю пісню, і я зрозуміла, оце те, що потрібно. Я просто відчула, що ця пісня для Северина, цікава дуже тематика, класна, про мрію, про те, як важливо для кожного артиста, особливо початківця, бути почутим, знайти свого слухача. А де ж це зробити? Звичайно, найкраще це робити на Ух Радіо, правильно.
На рідному радіо. Так, я теж дуже радію, що ви завітали. Северин, від тебе от просто такі промінчики, такі сонця, радості, такий життєрадісний хлопчик завітав, мабуть, пропустив сьогодні якісь певні уроки.
Так.
<laughs> Але завітав на радіо для того, щоб розповісти про свою творчість, про те, як можна співати і отримати від цього задоволення і дарувати радість музичну іншим людям. Як давно ти співаєш? Давай ми трошечки більше з тобою познайомимося і дізнаємося про твою творчість.
Десь коло 4 років я вже співаю.
То не так багато, але це та людина, яка вже встигла і співати на співочому полі, на театральному майдані, виступати на таких цікавих, важливих святах нашого міста і також дарувати радість іншим. Де ще тобі вдалося поспівати? Для кого?
На різних фестивалях,
Це так завжди відповідально, конкурси, фестивалі, де багато учасників, де величезна конкуренція.
Конкурси, фестивалі, так, різні
Хвилюєшся?
Ні.
<laughs>
благодійні. Ще хочу сказати, додати, що багато було благодійних заходів саме на підтримку наших ЗСУ. Ми збирали кошти, нещодавно збирали кошти для безпритульних тварин. Ось такі от заходи. Ну і, звичайно, це Дні Незалежності, запалювання ялинки, День захисту дітей. Оці от всі заходи, головні Тернополя, то, звичайно, Северин приймає участь. І в шкільних заходах також дуже багато.
Угу.
Коли тобі кажуть, що в тебе найближчий виступ, які перші думки виникають?
Перші думки в мене виникають, коли перший виступ. Такі думки,
Може, не треба? <laughs> Чи ні? О, ура, давайте!
нібито ти в перший раз виходиш на сцену і з радістю хочеш виступити.
Це чудово! Тобто ти хочеш ділитися цим добром, цією радістю з іншими людьми. В твоєму репертуарі більшість радісних пісень, чи такі є ліричні, сумні і дуже серйозні?
Ліричні, сумні такі, веселі.
Ага, всілякі. І є веселі. Хто тобі допомагає підбирати композиції і, власне, вгадує, що саме цю пісню ти ідеально заспіваєш?
Мар'яна Віталіївна.
Мар'яна Віталіївна, це чудово. Як викладачу, от ви дійсно сказали про цю пісню, яку ми сьогодні будемо презентувати на 101,1 фм. Ми почули тільки фрагментик приспіву, який акапельно ви заспівали, а далі буде з аранжуванням, з музикою, з тими емоціями і драйвом, що ви подарували цій пісні. Як ви відчуваєте, що саме ця композиція підходить цій чи іншій дитині? Їх у вас багато, так?
Ой, ви знаєте, я не знаю, це, напевно, вже така якась професійна складова. От я, наприклад, в мене таке дуже часто буває, не знаю, можливо, в інших викладачів так само. Я чую пісню, наприклад, десь по радіо, чи я там десь по телевізору, чи просто мені десь попадає. І я зразу чую, хто з моїх учнів це співає. Розумієте, от воно, ну, це якось так автоматично в голові. Я просто чую, як ця людина співає цю пісню. І таким чином я завжди, практично завжди попадаю в яблучко. От коли такий момент, знаєте. Але ну, так буває не часто. І
Діти диктують свої умови.
насправді зараз репертуар вибрати це ще це завдання зірочкою, розумієте? Тому що діти зараз більш вибагливіші, вони хочуть співати сучасні пісні, дорослі, інколи не розуміючи свої дитячої природи, знаєте. От, і, ну, звичайно, тут вже потрібен індивідуальний підхід до кожного, щоб переконати, що саме ця пісня твоя, але, знаєте так, вони вибирають пісню спочатку, ой, я не хочу ту пісню співати, ой, мені дуже ця подобається. Я кажу, давай спробуємо, от давай ти відчуєш голосом, тілом, от тоді ти будеш знати, чи це твоя пісня. І так завжди, і так мені вдається якось їх переконувати.
Северин, якщо тебе серед ночі розбудити і сказати: Северин, заспівай якусь пісню, що би ти заспівав?
Я би заспівав якісь свої пісні.
Ну, яка тебе най-най-найулюбленіша, або таку, яку ти настільки знаєш, ну, без пам'яті просто, і тебе розбудити, і ти заспіваєш її.
Пісня про дідуся.
О, про дідуся, я, до речі, чула про цю пісню.
Це друга авторська пісня.
І ти знаєш, що саме цю пісню можна дарувати своїм найріднішим дідусям до всіляких гарних свят, і особливо, коли в нас є вітання на Ух-радіо, і ми телефонуємо, говоримо якісь хороші слова для іменинників. І це так круто мати композицію, коли можеш підтвердити ці слова, які ти говориш саме такими піснями. Це просто неймовірно. Ця пісня теж тобі підбирав викладач, чи це ти сам десь її знайшов?
Мені підбирав викладач теж.
<laughs> Викладач.
Так, це друга авторська пісня, але вона в нас ще поки що в акустичній версії, але з часом ми хочемо попрацювати гарно над аранжуванням. Нам музику написав Володимир Саска, знаний музикант, педагог в нас в Тернополі. Отак ми співпрацюємо з ним, він написав нам музику, я вже працювала над текстом. От, і так у нас вийшла досить-досить крута, класна пісня. Можемо заспівати приспів?
Добре.
Давай.
Мій дідусь, мій світ, від сонця теплий привіт.
Ну, давайте.
Він каже, не бійся, разом зі мною смійся.
Такий фрагментик, і ми хочемо зробити класне аранжування, і я думаю, що, можливо, я впевнена, що ми до вас завітаємо ще другий раз вже з презентацією цієї пісні.
Клас. Кому ти любиш дарувати пісні? Кому найчастіше співаєш? Тобто не те, коли там якісь виступи, концерти тебе запрошують, а коли ти дійсно от даруєш пісню якійсь дорогій людині.
Своєму дідусеві.
Він в тебе музикант чи просто творча цікава людина?
Ні, просто творча і цікава людина.
Він твоя найкраща підтримка і натхнення.
Так.
<laughs> Ну, разом з мамою, мабуть, що так. Хто найважливіший в твоєму житті, коли ти хвилюєшся? От коли в тебе є щось тобі не вдається, хто найкраща підтримка для тебе? До кого ти звертаєшся? Особливо, якщо це стосується перед виступами якимись складними на сцені.
До мами або до дідуся.
Так, ти можеш з ними просто поспілкуватися, тобі стає легше, так?
Так.
Але я знаю точно, що ти навчаєшся в музичній школі, ти багато здобуваєш таких корисних знань для майбутнього такого артиста, який буде часто виступати. Що важливо для виконавця, для співака?
Важливо не хвилюватись,
Так.
Не боятись.
Вчити тексти, не боятися.
Вчити текст. Добре.
І берегти свій голос.
Так.
Як ти любиш берегти свій голос? Бо я ж знаю точно, що всі діти люблять морозиво, люблять соняшник, люблять якісь там такі, що, можливо, не зовсім солодкі речі, які не завжди корисно їсти перед тим, як співаєш.
Влітку я їм тільки одне морозиво на день.
<laughs> Знаєш, це можна. Мар'ян, насправді, чи часто ви даєте якісь настанови своїм юним виконавцям, і що саме це є?
Ай. Ну, звичайно, даю настанови, звичайно. Це навіть я б не назвала настановами, я просто хочу донести до них, що артист – це дуже відповідальна місія. Коли ти виходиш на сцену, ти береш відповідальність і за себе, за своє виконання, і за тих людей, які тебе слухають. Звичайно, це відповідально. Але і з тим я завжди їм кажу, не бійтеся помилятися. Навіть якщо ти забудеш текст, ну так, не потрібно таке робити. Але найбільше, що вони бояться, це забути текст. Я не знаю чого, розумієте, отаке от є.
<laughs> Найстрашніше, так?
Але це не найважливіше. Найважливіше, з чим ти виходиш до людей, що ти їм даруєш, які ти їм емоції доносиш. Я кажу їм так. Коли ти йдеш на сцену, прийшов твій зірковий час. Зараз з тобою буде відбуватися щось фантастичне, щось класне, щось суперове, незважаючи ні на що. Помилки так, вони мають бути, обов'язково мають бути. А як ми будемо розвиватися, як ми будемо вчитися? І я вчу їх просто виходити як на свято, як на щось класне, і програмувати свій мозок на те, що з тобою буде відбуватися щось прекрасне. Тому що спів – це є прекрасно, і сцена – це є прекрасно. Розумієте? І отак якось так стараємося <laughs> працювати.
Дарувати музику. Чи любиш співати з однокласниками? Тобто, коли це не якийсь виступ, концерт, а просто в такій якійсь буденній атмосфері.
Так, люблю.
Що ви любите співати? Сучасно. От мені цікаво, чи це ви повторюєте щось з Тік-Току, якісь улюблені мелодії, чи це виконавці, яких ви любите і ходите на концерти?
Виконавці, яких ми любимо і ходимо на їхні концерти.
Який тебе концерт нещодавно найбільше вразив? От хто твій улюблений виконавець і з ким би ти хотів заспівати разом?
Андрій Кузьменко.
Так, Скрябін. Бачиш, Северин тільки зайшов, почув, ну, коли ми почали говорити про музику, і що для того, щоб у нього з'явився гарний настрій, натхнення, він попросив Скрябіна. І ми разом послухали Скрябіна. Ми слухали, а Северин співав. <laughs> Так що це класно. Ще хто з сучасних таких виконавців, які теж тобі додають якоїсь такої натхнення, радості і в кого хотів би повчитися?
Антитіла.
А, Тарас Тополя. Ти бачиш, такий дуже дорослий класний вибір. Тобі подобається їхня музика, ритми чи тексти?
Подобаються їхні тексти і музика.
Ну ось, «Антитіла» скоро теж будуть у Тернополі. Я думаю, що ти завітаєш до них на концерт. І яку пісню ти гарно так вивчив і би хотів заспівати з Тарасом?
Вдома.
«Вдома». І це теж моя улюблена пісня. Як ти гадаєш, для того, щоб пісня стала хітом, що для цього потрібно? В чому секрет?
Її дуже гарно заспівати.
Так. Щоб вона запам'яталася, значить, тексти якісь мають бути такі класні, щоб сердечко залетіло.
Дуже гарний текст має бути, дуже гарна музика має бути.
Багато?
Зняти гарний кліп.
О, а кліп «Вдома» знімався у Тернополі, і я навіть побачила так, що ти теж маєш відео відзняте в тій локації, де знімав Тарас Тополя.
Про кліп.
Так?
Так.
<laughs> Це чудово.
Є в нього не один кліп, до речі. За такий маленький проміжок часу, я вважаю, що це 3,5-4 роки для такого юного артиста. Це не так вже й багато. В нього вже є 3 кліпи в доробку, 2 авторських пісні і багато-багато концертів. Ну, я думаю, що ми так швиденько дійдемо і до сольного концерту.
Ну ось, а до Євробачення дитячого, чи візьмете такий курс?
Це можливо, правда?
Северин, як тобі? Ти слідкуєш за учасниками дитячого Євробачення, чи би хотів бути серед них?
Хотів би бути серед них.
Так, дух змагання має бути присутній. Як ти, от зараз дуже багато спокус, дивитися відео, фільми, грати ігри на комп'ютері, спілкуватися з друзями, а тут потрібно йти в музичну школу.
Так.
Що тебе, власне, налаштовує на те, що треба йти?
Мене, тому що я просто хочу навчатися в музичній школі, мати гарні оцінки, закінчити школу і стати відомим артистом.
О, мені подобається. <laughs> Мар'яна, що би ви ще додали? Що важливо для дитини, для того, щоб вона розвивалася, росла і справді досягала успіху?
Ой, важливо для дитини, по-перше, це свідомі батьки, які це розуміють, які бачать в дитині цю перспективу, хочуть цим займатися, тому що це дуже важливо. Северину в цьому плані дуже пощастило.
Мами очі горять, я вже сюди бачу.
Так, мама в нас дуже-дуже такий, знаєте, мотиватор, і мама підтримує.
<laughs>
Це все можливість мають багато хто, але не роблять цього, розумієте? А тут такі свідомі батьки, це перше. Друге, звичайно, знайти класного викладача, це дуже важливо. І класну музичну школу, тому що наша Тернопільська музична школа номер 2 імені Михайла Вербицького, я вважаю, це найкращий музичний заклад Тернополя для дітей. Тому що це комплексне навчання, тому що це викладачі з багаторічним стажем. І це Це розвиває музикантів, професіоналів.
Чудово. А музичний інструмент, який ти вибрав?
Фортепіано.
Фортепіано. Чудово для того, щоб собі акомпонувати, співати і насолоджуватися тим, що ти робиш. На завершенні цього інтерв'ю ваші побажання для наших слухачів. І далі ми переходимо до прослуховування вашого хіта.
Що побажаємо?
Щастя.
Щастя!
Щастя побажаємо, так. Побажаємо не втрачати віру. Зараз складні часи, звичайно, для нашої країни, для нас всіх. Але якщо це життя нам дається, нам потрібно жити, нам потрібно творити, попри все, піднімати нашу країну, вірити в наших воїнів, підтримувати їх. Що би ще побажати такого гарного людям?
А музичного творчого, щось такого співочого, щоб відразу було саме до вас.
До мене, співочого. Ну, знаєте так, якщо вам хочеться в будь-якому віці співати, грати, ідіть і робіть це. Просто. Це такий класний музика, це взагалі такий класний спосіб жити яскравіше, жити краще.
І викликати щастя музикою теж набагато легше. Ми слухаємо вашу композицію і насолоджуємося.